Доброго дня, шановні українські аграрії. 13 жовтня. У нас тільки десь нормальні дощі пішли на тому тижні, десь з 10 по 13 це випало 7 мм. Бачите, навіть ось сім'ядоля вилізла. А так було геть погано. Це поле, яке досівалося майже останнє, десь 29-30 серпня. Це ті, хто розповідають, що треба сіяти 5-25, а можна і в вересні сіяти. Отака біда, блін, якщо сієш пізно. Ха. Не камільфо, да? Зараз покажу. Хто планує сіяти в нашій зоні там лісостепу, там де недостатня кількість зволоження, особливо в серпні, в кінці серпня, ну, можете мати отаку плюс-мінус картину. Бачите? Такий ріпачок не ріпачок. Тобто той, який би хотів мати, не мали. Оце в нас от десь 23-го пройшли дощі, 24-го почали сіяти. Ну, а ці два поля, бо тут два поля, о, через посадку, то досівало останнім. Я вам скажу, мало того, що шкідники ще попрацювали, дали тут життя. Бачите, ось, зупиняли як могли, поки логус той знайшли, поки кайрос знайшли. Теж була ситуація. Але на зараз, щоб сказати, що хороша фаза, ні. Це там у нас три поля таких є, як оці. Тобто, хто розповідає, що все так легко, ой, так легко не знаєш, як подітися. Але дощик трошки ще накрапає, можливо, ще щось тепло буде, бо йому треба тепла, щоб він ще розвивався. Бо зараз поки що геть картина не альо. Оце такий ріпак. Так що ранній посів, повірте, його ліпше намагатися утримувати його від переростання. Ну, намагатися взагалі зараз легко любими генериками. Ну, не любими, давайте там, генериками, якими я користуюся, втримати ріпак від переростання ліпше і легше, аніж сіяти пізно, розумієте, і потім очікувати, що він там набере ну, вегетативну масу класну і так далі. Тобто шансів менше, аніж те, що брати рано сіяти і потім утримувати, просто його утримувати за допомогою системи захисту генеричної. Хтось там розповідає спеціалістів, як можна утримувати ріпак генеричними засобами захисту рослин. Дуже все просто. Виростити ріпак зараз на генеричних продуктах легко, питань ніяких немає. Було б бажання. І менше каскарів, бо дуже багато тих, хто його не сіє, розповідає, що це неможливо. Адже треба там продавати оригінальні продукти. Оригінальні продукти класні, без питань. Препарати божественні, ціна безбожна. А тут, коли починаєш рахувати кожну копійку, розумієте, То є питання навіть і по сходах хочу показати вам. Це друге поле. Теж така собі історія з ріпаками, особливо по краям. Ну, сусіди, бачите, посіяли набагато раніше. І результат набагато кращий, ніж у мене ці останні поля. А швидкість каравана вимірюється за останнім хромим верблюдом, як казав Сергієнко мені постійно. Так що, тобто, показувати кращі поля, це не значить, що результат буде по кращих. Результат буде по гірших полях. Ну і такі, бачите, історії, щоб сказати, що дуже класний посів, ні. І ще такий фон, <laughs> листячко падає. Але ріпак, сказати, не найкращий. Але, ну, щось з цього буде. Ну, чи буде 4+, а у нас планка 4+, оце питання. Бо зараз на зараз, раз, два, три, чотири, чотири, а то й менше листочків. Ну, зрозуміло, соняшник ми не забирали. Для чого викидувати той клопіраліт, якщо можна почекати ще тиждень-два, будуть обов'язково морози, йому кранти. Отака історія, колеги. Ліпше посіяти рано, вон сусіди посіяли раніше, набагато, чим я це поле, чим потім якось доганяти, думати, як його слом витягувати, чи будуть дощі у серпні, чи в вересні. А як правило, от я за останні 3 роки дивлюся нашу статистику по нашому підприємству, а ніфіга немає дощів у вересні, у нас дощі в жовтні. Тобто треба буде теж собі в голові рахувати, що сіємо тільки на початку серпня, як ми робили, і в кінці липня, в середині липня, але точно не в кінці серпня. Тому що коли люди посіялись вчасно, я думаю, десь на початках серпня, то і ріпак як ріпак. А як я посіяв в кінці серпня, отакий ріпак. Тримайтеся, колеги, успіхів вам! Запрошую до співпраці.